Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події вівторка, двадцять шостого листопада. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Автомобіль екстреної допомоги відтепер має Заболотівська лікарня, що на Коломийщині.
Такий реамобіль, який зараз надзвичайно потрібний для перевезення людей.
Учні Коломийського ліцею номер дев'ять купили п'ять дронів для військових сімдесят сьомого батальйону Т Р О.
Маленька допомога має значення.
На фестивалі-конкурсі «Студентська осінь» Писанкова обрали двадцять переможців.
Студенти є надзвичайно креативними.
Про це та інше детальніше. Налагодила схему збуту особливо небезпечного наркотичного засобу. Прикарпатські поліцейські викрили наркозбувачів. Протиправну діяльність фігурантів викрили та зупинили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю в області спільно зі слідчими Івано-Франківського районного управління поліції. Під час документування злочину поліцейські встановили, що сорокадворічна мешканка села Угринів розповсюджувала на території обласного центру особливо небезпечні психотропні речовини та наркотичні засоби. Фігурантку затримали на гарячому. Під час обшуку у помешканні наркозбувачки поліцейські вилучили зіп-пакети з порошкоподібною речовиною рослинного походження, наркотичні засоби, засоби пакування, електронні ваги, банківські картки, кошти, отримані злочинним шляхом. Все виявлене та вилучене поліцейські направили на експертизу. Затримані вже повідомили про підозру за вчинення кримінального правопорушення. Невдовзі суд обере їй запобіжний захід. Поліцейські ж наразі проводять заходи щодо встановлення злочинних зв'язків підозрюваної, можливих спільників та інших каналів придбання і розповсюдження наркотичних засобів. Автомобіль екстреної допомоги відтепер має Заболотівська лікарня, що на Коломийщині. Досі медзаклад такого транспорту не мав. Використовуватимуть швидку для перевезення важкохворих в медзаклади Івано-Франківська. Також лікарня отримала апарат Ш В Л.
Заболотівська багатопрофільна лікарня – медзаклад, який обслуговує пацієнтів не лише зі своєї, а й сусідніх громад. Лікарня надає різноманітні медичні послуги. Та в найближчих планах відкриття відділення екстреної медичної допомоги, ділиться директорка лікарні Галина Дрогомерецька. Та для цього необхідно мати хоча б один автомобіль екстреної медичної допомоги.
Для перевезення паліативних хворих, В П О, які в нас є в громаді, воїнів наших. Ми також доставляємо, якщо потрібно, родичів воїнів, стараємося обслуговувати. Ну, всім не відказуємо ми нікому, кому потрібно транспортування до міста Івано-Франківська.
Такий автомобіль передали закладу завдяки сприянню Івано-Франківської обласної військової адміністрації та її очільниці Світлани Онищук.
Такий реамобіль, який зараз надзвичайно потрібний для перевезення людей, ми передали від наших колег з Одеси, тому що нещодавно я перебувала в Одесі, і ми такий саме автомобіль замовили для Заболотівської багатопрофільної лікарні, що сьогодні зробили таку передачу. Ще один автомобіль ми передали для Коломийської лікарні, госпіталю нашого, тому що там є потреба для наших військових.
Окрім цього, передали для закладу апарат Ш В Л.
Зараз ми працюємо в всіх громадах, особливо з нашими лікарнями, щоб вони надавали ефективні медичні послуги. Надзвичайно сьогодні важливо розвиток лікарень в наших територіальних громадах, розвиток реабілітаційних надання послуг.
Останніми роками у Заболотівській лікарні чимало оновлень. Зокрема, понад рік вже працює цифровий рентгенапарат. Це значно полегшило діагностику, каже Ігор Палійчук, лікар-рентгенолог.
Було старе обладнання. Тут стояв апарат Siemens сімдесят шостого року випуску. Він хоч німецький, але він вже своє віджив. І ми дуже сильно вдячні. Раніше ми багато відправляли на Коломию, на Снятин для уточнення діагнозу. Зараз ми бачимо самі, так що у нас рентгенівське обстеження десь так приблизно на рівні Івано-Франківська.
А ще у Заболотівській лікарні працює паліативне відділення. Сюди із Запоріжжя, із одного з геріатричних пансіонатів перевезли пацієнтів. Тому у закладі працюють і розвиваються. Одна із найбільших потреб – реконструкція даху та ремонтні роботи, підсумовують у медичному закладі.
Для Заболотівської багатопрофільної лікарні є потреба ще в додатковому обладнанні. По цьому обладнанні я буду співпрацювати з австрійськими донорами, тому що нещодавно з Австрії повернулася моя профільний заступник Людмила Сірко. Є домовленості про допомогу медичним закладам. Першочергово ми подаємо на допомогу Заболотівську лікарню. Також надзвичайно важливо підсилити і сам заклад, саму будівлю. Потрібно перекриття даху. Сьогодні до мене керівник закладу пані Галина з колективом даного закладу звернулися в допомозі в перекритті даху. Вже я буду лобіювати, щоб якнайшвидше засідання сесії обласної ради відбулося, і ці кошти ми спрямували для Заболотівської лікарні, тому що, роблячи ремонти, закуповуючи нове обладнання, ми повинні також зробити все, щоб була якісна будівля. Для цього потрібно перекриття. Тому про це будемо дбати. І також взяла собі Ті проблемні питання, які є в громаді і які є саме в лікарні, які стосуються сучасного медичного обладнання. І також будемо виконувати, забезпечувати наших лікарів, щоб вони мали на чому проводити діагностику, щоб вони мали чим лікувати людей, які звертаються за такою допомогою.
Із Заболотівської громади Ольга Гереджук та Андрій Флоря для подій телеканалу ен те ка.
У Коломиї презентували проєкт реконструкції площі Героїв. На зустріч запросили представників родин загиблих та активних мешканців громади. Хоч багато деталей ще потрібно допрацювати, проте вже найближчим часом роботи на площі планують розпочати. Влаштування кільцевої розв'язки, осучаснення прилеглих вулиць, відновлення музею боротьби за волю України, влаштування меморіальної композиції із каскадним водоспадом. Це основні пункти реконструкції площі Героїв у Коломиї. Презентував масштабний архітектурний та урбаністичний проєкт його автор Григорій Бойчук.
Проект є досить комплексний і на нього можна дивитися з дуже різних векторів. З історичної точки зору, тут колись був і єврейський квартал, і це було в першу чергу таке останній час місце, яке було відведене пам'яті радянським воїнам, саме в радянський час воно було для цього реалізовано, з вічним вогнем, з меморіальними дошками, де були воїни Другої світової війни, і окрема інформація, що там були представники ен ка ве ес, які, по суті, воювали проти воїнів УПА. От. З іншої точки зору, це є публічний простір, це є місце, де люди просто прогулюються, вони прямують до місця роботи, до школи, до себе додому і е, пересікають цей простір або проходять повз нього повз, так? Е, з іншої точки зору, це є і важливий транспортний вузол, тому нам було важливо, е, звісно ж, пам'ятаючи про те, для чого ми проєктуємо цей простір, як місце пам'яті, як місце, е, яке би відображало е, наші теперішні цінності, так? Для того, щоб ми вже е, кінцево цей простір декомунізували, забрали всі ті радянські символи, які там були, і привели його до відповідності вже до сучасних, е, наших укра-, нашого сучасного українського бачення.
Реконструкція площі Героїв передбачає повне оновлення та переосмислення цього місця, продовжує автор.
Ці металеві арки, досить складна конструкція металевого герба, такої сучасної скульптури, е, от яка, яка якраз могла би бути символом таких актуальних українських цінностей, більш сучасних.
Правда, така модернізація герба припала до душі не всім учасникам зустрічі. Особливо присутніх турбувало питання вшанування загиблих героїв сучасної війни.
Є пропозиція саме в ці пам'ятні таблички кожного загиблого воїна розмістити на новій, по суті, бетонній стінці, відносно невисокій, але вздовж вулиці Січових Стрільців, для того, щоб зробити їх Скажімо, розвернутими до вулиці, до громади, для того, щоб е, будь-яка людина, яка прогулюється вулицею, звертала на це увагу, і плюс е, для рідних також було місце, куди вони можуть прийти і е, згадати своїх рідних, чи залишити свічку, чи залишити якісь квіти.
На якій висоті будуть розміщені оці назовні відкриті?
Висота підпірної стінки
Коліно до пояса. Тобто, куди мені треба буде нагнутися для того, щоб я побачив, що там буде написано.
Висота підпірної стінки орієнтована на рівні поясу.
Ну, так ви нижче пояса опускаєте хлопчиків, так?
Ні, ми розміщаємо їх на стінці згори.
Ні, ні, ні. Це не той варіант. Ну, тобто, це нижче пояса ми опустили козаків.
У мене син загинув чотирнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Він був на літаку в екіпажі. Таке є, ну, правило, екіпаж хоронити разом. Ми здумали його забрати в Коломию. Похоронили в Мелітополі. Я зараз місто окуповане. Я кожен рік туди їздила, зараз не можу. Мені ото тільки до портрета підійти до дитини. Він є почесний громадянин Коломиї, тому я підійшла і спиталася, що там мають бути ті портрети. Хлопців обов'язково з чотирнадцятого року мають бути портрети. Хай він не маленький буде, але щоб батьки могли підійти, поставити свічку, запалити і помолитися. І в нас таких у Коломийській громаді, не тільки я одна, що заховані діти в інших містах, а батькам нема куди піти. Зрозумійте нас правильно.
Питання реконструкції площі Героїв у Коломиї тягнеться вже кілька років. На цьому етапі пройдена експертиза та розроблена проєктно-кошторисна документація. Міський голова зазначив, що всі зауваження та пропозиції візьмуть до уваги. При цьому закликав присутніх підтримати проєкт реконструкції.
Якщо ми погоджуємо цей етап, ми його вкладаємо в бюджет, ми робимо таку чорнову роботу.
Зовнішньо.
Тоді ми вже дивимося, як ми де маємо. Бо одно діло подивитися на картинці, другим ділом прийти своїми ногами, стати і подивитися, як воно буде. Тому я би казав, якщо ви, наприклад, в цілому ми згідні з цим, ми починаємо роботу. Навіть по ходу можна міняти роботу. Ну що, це є зроблено скільки? Десь тридцять шість мільйонів, так? Вартість.
тридцять вісім загально, а там будівельник двадцять дев'ять.
тридцять вісім. Тобто буде тендер, будемо бачити картину. І ми можемо поетапно, бо є етап демонтажних робіт, які треба зробити, бо є зелені насадження, щось треба здемонтувати, щось пересадити, щось забрати, щось досадити, щоб воно було. І далі по ходу ми можемо час від часу зустрічатися. Тому ми згідні з тим, що хай буде оця концепція, ми починаємо. Закладаємо бюджет і починаємо. Так?
У новому році роботи на площі мали б розпочати. В підсумку Коломия матиме місце, де ми гідно зможемо вшановувати наших героїв. Учні Коломийського ліцею номер дев'ять купили п'ять дронів. Гроші зібрали, влаштовуючи благодійні заходи. Напередодні безпілотники передали військовим. Окрім техніки для захисників, придбали теплі речі та смаколики.
Благодійний ярмарок у Коломийському ліцеї номер дев'ять та його результат – це спільна праця дітей, батьків та вчителів, пишається директорка. Продовжує Ганна Пасічна, об'єднані зусилля допомогли придбати дрони для сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони.
Діти виготовляли речі своїми руками, робили домашню випічку і все це реалізували. Ми змогли придбати п'ять дронів, які відправляємо.
Військові кажуть, така підтримка юних українців дуже мотивує.
Коли ти там знаходишся на передовій, навіть малюнок від дитини дуже багато значить. Ти розумієш, що ти знаходишся на тому місці, де ти потрібен. Дуже приємно відчувати хлопцям повагу від дітей.
Окрім дронів, діти підготували й подарунки військовим, а ще купили медикаменти.
Теплота наших сердець і наше відношення до них, і те, що ми справді їм дуже вдячні, діти приготували їм теплі речі. Це теплі шкарпетки, теплі рукавиці, шапочки, щоб вони відчули, що ми передаємо свої теплі посили для них. І, звичайно, в кожній посилці, в кожній передачі є лист до воїна. Вони писали це і адресно, писали і просто, звичайно. Ми знаємо, як вони цим дуже дорожать і дуже цінують ці листи від дітей.
Ми віримо, що кожна маленька допомога має значення, і всі разом ми зможемо зробити великий внесок у підтримку наших захисників.
Ми дуже хочемо їм подякувати за все, що вони роблять, за те, що ми маємо можливість відвідувати школи. Цієї можливості зараз не мають, напевно, половина українських дітей. Ми їм дуже за це вдячні. Це справді важливо.
Ми дякуємо нашим воїнам, які бережуть спокій і мир нам тут і тримають фронт. І дякуємо тим людям, які їдуть і везуть ці передачі, також ризикуючи своїм життям.
Дрони, теплі речі та смаколики від Коломийського дев'ятого ліцею на передову повезли представники Підгайчиківської територіальної громади. До слова, у філіях ліцею також відбувалися благодійні заходи. Так, за виручені кошти учні, батьки та вчителі десятої філії придбали дві електричні печі та соковичавницю. Прилади передали оздоровчому центру для військових «Тепло крилатої душі», а представники шостої філії вже замовили РЕБ для військових, який скоро передадуть захисникам.
Гала-концертом завершилась студентська осінь Писанкова у Коломиї. Цьогоріч участь у фестивалі конкурсів взяли майже п'ятдесят колективів. Гран-прі отримав Святослав Слободян. Своїм співом він вразив і глядачів, і журі.
Танцівники, ансамблі, вокалісти, декламатори, представники театрального та інструментального жанрів, автори образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва студенти Коломиї продемонстрували яскраві виступи у кожній номінації в межах фестивалю «Студентська осінь Писанкова».
Сьогоднішня молодь, студенти є надзвичайно креативними. У нас є двадцять переможців в різних номінаціях.
У номінації «Вокал» третє місця здобули Марія Томашик, Вероніка Семикіна, другу сходинку посіли Інна Фучинська, Анастасія Мосяк. Першими стали Аліна Онуфрак з Коломийського медичного фахового коледжу та Іван Харук з Коломийського політехнічного фахового коледжу Національного університету «Львівська політехніка». У номінації «Ансамблі» першими стали представники Коломийського економіко-правового фахового коледжу, а друге місце здобув ансамбль «Соловей» з Коломийського професійного ліцею сфери послуг. У номінації «Хореографія» трійка найкращих виглядає ось так. Перші – хореографічний колектив «Самоцвіт» Коломийського педагогічного фахового коледжу. Друге місце – танцювальний гурток з Коломийського професійного ліцею сфери послуг. Третє – танцювальний колектив «Едельвейс» Коломийського медичного фахового коледжу. У номінації «Авторська поезія, проза, співана поезія» третьою стала Петрук Вероніка, Вікторія Мотрук – друга, перше місце здобула Юлія Дрозд. Театральний жанр – перше місце Козловський Богдан, Юлія Дрозд, Коломийський професійний ліцей сфери послуг. Друге місце – колектив «Імітація», Коломийський індустріально-педагогічний фаховий коледж. У номінації «Інструментальний жанр» друге місце здобув вокально-інструментальний гурт Коломийського політехнічного фахового коледжу Національного університету Львівська політехніка, а першим став Василь Фоняк з Коломийського індустріально-педагогічного фахового коледжу. Нагороди отримали й представники номінації «Образотворче, декоративно-прикладне мистецтво». Усі вони з Коломийського педагогічного фахового коледжу. Третє місце – Арсен Свинаренко, Надія Артамонова, друге місце – Каріна Долинська та Христина Рогович. Перше місце – Соломія Саміло і Катерина Гловацька.
Ми вітаємо всіх переможців, дякуємо їм за те, що вони бережуть українську культуру, бережуть українські традиції.
А найвищу нагороду гран-прі отримав Святослав Слободян. Він студент Коломийського політехнічного фахового коледжу Національного університету Львівська політехніка.
Всі члени журі його назвали самородком, тому що насправді це хлопчик, який співає божественно.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.